Російська Федерація – це таке дивне утворення, ну, власне, як Радянський Союз до того. Я хочу процитувати пана Черчилля, надзвичайно поважну людину, яка розумілася на російському менталітеті і, власне, Росії. Так він сказав: я не можу передбачувати дії Росії, оскільки це головоломка загорнута в таємницю, загорнута в загадку. І це перший момент. Другий момент, у нас, і ті, хто людей займаються професійно, відстежують наших ворогів, не є, немає достатньо інформації, щоб робити певні припущення такого плану, що, от, наприклад, є якісь сили, які здатні, чи готові, чи хочуть, значить, фізично усунути, чи усунути від влади пана Путіна. Але от, власне, з цим, цією частковою так званою мобілізацією, хоча насправді в Росії є все брехнею, і безумовно, що за чисту монету сприймати оце слово «частково» абсолютно не потрібно. До речі, ті ж самі російські журналісти вже на, на основі розмов з російськими чиновниками кажуть, що ця мобілізація заторкне принаймні мільйон двісті тисяч осіб. В принципі, ну, скажімо так, є і економічні розрахунки щодо того, скільки це може бути людей, яким чином це вплине. Ми можемо про це трохи далі поговорити. Так ось, власне, ця мобілізація, вона була фактично задоволенням ті, тієї критики, задоволення тих вимог крайні правих, ну, фактично фашистів руських і ультранаціоналістів, і яструбів в оточенні пана Путіна, бо вони вважали, що занадто ліберально він себе поводив з Україною, починаючи з двадцять четвертого лютого, що відразу треба було повномасштабну війну і оголошувати, і повну мобілізацію як людських ресурсів, так найголовніше економіки. От, власне, Путін тоді це не зробив, і це йому, напевно, дорікають в якості помилки, прорахунку, що він думав, що Україна слабка держава, слабка нація, ну, фактично не існуюча, як вони у них в пропаганді, і її швидко можна і доволі легко захопити. І, власне, тому, ну, мені здається, це одна з причин була, чому наші військові казали, що все гаразд, немає ударних групувань на наших кордонах, бо, безумовно, вони дивилися на те, що як Росія би мала би воювати з Україною, враховуючи той потенціал, який у нас є. Але вийшло так, і слава Богу, що вони переоцінили свій потенціал, недооцінили свій потенціал. І, власне, це помилка, яку можуть ставити провину пану Путіну військові і, найголовніше, його, скажімо так, друзі з ка де бе, більш, ну, професійні, скажімо так, оскільки він там навіть, можливо, і полковничу, полковничі погони не отримав свого часу, але там є інші люди, які його слухаються, но були і старші за нього під час його служби в ка де бе. Власне, тому є підстави вважати, що вони незадоволені і, напевно, вони розуміють, куди він рухає Росію. А, безумовно, ми розуміємо, що це є крах передусім путінського режиму, бо він є частиною, якщо як прибрати, то тоді рухне вся конструкція і потім почнеться гоббсівська війна всіх проти всіх. Ну і, безумовно, що це призведе до колапсу Російської Федерації, оскільки є вже пере, скажімо так, перерозтягнення тих ресурсів, які є, і є вже незадоволення плебса російського, який був задоволеним, коли захоплювали Крим. Крим наш вісімдесят шість відсотків показував в дві тисячі чотирнадцятому році, трохи менше в дві тисячі двадцять першому. Мені здається, там два чи три відсотки було менше захоплення Кримом. І коли вони сиділи на диванах, дивилися за війною в Україні, о, извините, спеціальна воєнна операція, як от це називається, це було нормально, бо там воюють фашисти російські, націоналісти, контрактники і найманці. А зараз виявилося, що за велич Путіна, за його геополітичні прожекти треба платити кров'ю пересічних росіян, і передусім з депресивних регіонів і етнічні меншини. І от ви показували оцих от мобіків, які нещасні. Безумовно, що це не є потужною силою, безумовно, що вони не задоволені. Так, вони не підуть на, і вже очевидно, що вони не пішли на якісь акції протести. Протесту. Я вже не кажу про те, щоб брати коктейлі Молотова чи брати зброю, щоб, власне, змінити той лад, який кидає їх як гарматне м'ясо в Україну. Те, що їх ми знищимо, у нас немає жодних сумнівів. І навіть у росіян, які мислять. Фактично за півроку майбутнього, якщо от насобирається оця тристотисячна, значить, зброд оцей, да, натовп, то, то згідно з, я, я буквально сьогодні читав два російських економіста, вони підрахували, що порядка, порядка сімдесят відсотків у цих от мобіків буде знищено в Україні. Мається на увазі як фізично, так і ті, які будуть поранені. Тобто ми перемололи професійну армію, ну, фактично там порядка двохсот тисяч вона була, трохи, скажімо так, залишилася, бо п'ятдесят п'ять тисяч те, що ми рахуємо, це вбитими, але є ще поранені, там в плену, які є.
Угу.
От і, власне, тому це нічому не допоможе, але найголовніше, це руйнує так званий суспільний консенсус росіян, що Путін дає їм, значить, хліб з маслом, і масло і хліба вже, хліб ще є, а масла вже немає, оскільки є санкції, оскільки є неефективна економіка, є економ... точніше, технологічне обмеження, західні корпорації вийшли з російського ринку, і росіяни, безумовно, безпорадні, не можуть зробити нічого з високотехнологічними галузями. Власне, це цієї частини немає. І зараз немає стабільності, немає перспектив жодних, і ще прийдеться за оцю невизначеність сплачувати своєю кров'ю. Тому, безумовно, цей консенсус порушено, і вони будуть незадоволені, і це призведе до, до великого, великим рахунку до того, що цей режим пошатнеться.
Ну, бачите, я теж читав з приводу, це зараз з приводу мобіків, я теж читав, що, в принципі, на кожного, ну, під час от такої мобілізації, вона ж має бути не просто людська, вона ж має бути в першу чергу економічна, логістична і за усіма правилами подібних е, акцій, скажімо, подібних процедур, то в країні має бути від семи до дванадцяти працюючих е, людей в економіці на одного такого мобілізованого. Що Росія, в принципі, не може, бо у них приблизно така ж кількість за там чотири місяці санкцій втратила роботу людей, якщо не більше, якщо там сума не доходить до півмільйона вже. А, тому, якби це, в принципі...
Ну, якщо, якщо можна, я скажу таку річ. Ну, по-перше, російська економіка – це газ і нафта, і ми бачили, слава Богу, що ціна на нафту почала падати, і ми бачили те, що наші європейські партнери зменшили споживання газу та нафти, і, безумовно, що росіяни не можуть передусім перенаправити газ, оскільки лише десять відсотків йде скрапленого на зовнішні ринки, а решта е, в ці. Але питання в іншому, що, наприклад, і ви бачили, напевно, цього комп'ютерчика, який прийшов в воєнкомат, і його відправляють, а він там в банку якоїсь працює. Власне, залишилися ті люди, тобто все просто росіяни, вони не несуть е, такої, скажімо, важливості якоїсь економічної, бо оскільки там немає малого, середнього бізнесу фактично, і найголовніше джерело до, до, до тих доходів – це є газ і нафта. Але є ті, хто підтримують цю систему, це, наприклад, менеджери, це фінансисти, це комп'ютерщики, там інженери і інші. І, власне, якщо вони будуть безмозгло, як традиційна Росія все це робить століттями, будуть використовувати цей ресурс, то тоді вони навіть, якщо вони візьмуть невелику кількість людей, виймуть із економіки, то безумовно, що будуть великі проблеми.
Добре, давайте ще поговоримо, ну, знаєте, так само ваших багато колег, експертів, різноманітних політологів. Багато пишуть про так звані башти Кремля, які розділилися умовно на голубів, яструбів, тобто одні ті, які бачать майбутнє в припиненні так званої цієї спеціальної військової операції. Яструби навпаки кажуть, що треба більше, треба не тільки розширювати ес ве о і на територію України, а йти далі на країни Балтії, на Польщу. Ну, ви прекрасно знаєте, про кого я. Чи вони існують? І якщо вони, ну, умовно існують, чи можемо ми вказати, скажімо, їхніх таких найяскравіших представників, аби можна було розуміти, хто між ким а, і хто в яку, в який бік намагається Путіна спрямувати?
З цих башт так званих?
Ну, знаєте, передусім, не так важливе прізвище цих людей, цих башт, оскільки насправді система побудована, вона фактично є тоталітарною, Росія є тоталітарною державою, там є культ особистості, і зараз Путін є набагато більш потужним в політичному і в економічному плані, бо він найзаможніша людина. І, до речі, дуже часто на Заході кажуть, олігархи, російські олігархи. Немає в Росії олігархів, оскільки олігархи – це ті, хто можуть впливати на державні рішення і хто, в принципі, от заробляють на політиці собі гроші. В Росії це дворяни. Їм дали якісь наділи, і вони стригуть купони, ну, я вибачте за таку термінологію, з е, тих ресурсів, які є. І ці ресурси повністю належать Путіну. Ми це бачили, як олігархи платили за певні спецоперації Кремля е, на, на, за кордоном. І не дарма, е, скажімо так, прізвище Абрамовича постійно виникає, то, значить, тут останнім часом і навіть в питанні звільнення наших героїв, захисників Маріуполя, і до цього там із зерном, і він був присутній в Стамбулі, коли домовлялися про цю зернову угоду, і таке інше. Тобто немає олігархів. І те ж саме фактично ці башти, вони можуть гратися в свої підковдрові якісь ігри, але вони не впливають на Путіна. І це, до речі, одна з причин. Ті ж самі західні експерти кажуть, що у цей ковід-період і Путін надзвичайно, скажімо так, він надзвичайно боїться свого власного фізичної своєї смерті. І тому ці всі були речі, які, пам'ятаєте, якщо він там з кимось, здається, стюардеси були, зустрічався, насправді там сиділи стюардеси, посміхалися, а його потім голограму фактично вмонтували. Тобто він сидів в своєму бункері, ні з ким, ні з ким не зустрічався.
Угу.
Було кілька осіб, які довірені, але вони точно не впливають на нього. Він остаточне рішення приймає сам. Тому казати, що хтось впливає, не можна. Інше питання, що, безумовно, є ті, хто розуміють, що в Росії немає ресурсів і фактично вони багато чого стратили, включає власних речей. І є ті е, ідеологічні яструби, які вважають, що він занадто м'який, що треба е, більш потужно тиснути на і знищувати Україну. Той же самий Холмогоров, один з російських фашистів, писав, що якщо потрібно, то треба ядерну війну, щоб знищити, бо е, програш Украї...
Угу.
Росії в Україні означатиме програш Росії. І він, до речі, тут дуже правий, що ми, звичайно, ми збираємося палити Москву, нам це абсолютно не потрібно, нам треба звільнити власні території. Але перемога України, яка точно буде, я в цьому впевнений не лише емоційно, але я знаю, що це, в принципі, логіка речей так спрямовується. Це дійсно буде останній такий цвях в труну оцієї неоімперіалізму і цієї хімери руського миру. Тому, безумовно, що там є люди, які це розуміють і кажуть, що треба дотиснути всім чим завгодно, погрожуючи ядерною зброєю, можливо, перекинути конфлікт на інші території. От є Білорусь, і вона фактично використовується як таран проти Литви і Польщі, можливо, використовується як Д Н Р Л Н Р, да, свого, свого роду. Тобто буде Росія, але прикриватися е, скажімо так, псевдодержавою Білорусь, бо вона вже перестала існувати як держава насправді. От, тобто такі сценарії, безумовно, є. Але б я б на них не звлікав, я кажу про те, що в Росії, взагалі російське суспільство, це його, це його трагедія, ну не для нас там байдуже, але для них самих. Вони є атомізованими, у них немає довіри один до одного. І уявіть собі, значить, і це, до речі, скажімо так, це дуже майстерно, я думаю, що потім багато книг буде написано, яким чином Путін побудував таку систему. З свого часу ка де бе і Служба зовнішньої розвідки, перший, перший відділ, так званий, вони, вони так і працювали, коли була там тройний рівень, скажімо так, перевірки і контролю. І, власне, тому жоден з цих керівників цих башт не може говорити з іншим, домовитися про, власне, те, щоб, щоб Путіна змістити. Пам'ятаєте, сімнадцять миттєвостей весни, коли, значить, зустрічалися два бонзи нацистських, і начебто вони один одного розуміли і критикували Гітлера, але один думав, а може в цьому в портфелі там є магнітофон, і він записує, а потім побіжить фюреру розповість. Тобто оця недовіра, вона не дає можливості об'єднатися як фашистам, як цим рашистам в Кремлі і навколо його, так, власне, і опозиції, у яких немає, в принципі, справжніх лідерів, вони здатні лише на ці ходіння з шариками і з тими ленточками. Ми бачимо, як вони зараз, ліберали, обурюються з порадами балтійців, поляків, там інших держав, західних держав, кажуть, що ви не мали такого досвіду, у нас тут ка де бе, ну еф ес бе точніше, хоча немає різниці, воно все контролює, і ви, ви там якісь поради даєте. То не можна е, такий безнасильницький спротив е, в Росії, е, він не може принести жодного успіху. Лише шляхом, який проторив свого часу Володимир Ілліч Ленін, тобто організованим насильством, коли є ідеологія, коли є згуртована невеличка група, ну, большевиків, не знаю, лібералів, як завгодно зараз, які будуть готові взяти зброю в руки, тоді в них з'явиться шанс щось там змінити власноруч. А інакше лише сподіватися на Україну, на нашу перемогу, і тоді у них відкриється шанс щось зробити з своєю державою.
Ну і наостанок питання, а що може бути, тобто хто може бути після Путіна? Умовно, трапилась з ним якась е, історія, чи то табакерка, чи то парасолька, чи то будь-що. Путіна не стало. Замість нього е, приходить якась кандидатура, е, і такі теж чутки мусуються, і є припущення певні, е, і там і розглядають і Патрушева, е, який насправді буде ще жорсткішим, ніж Путін. Навіть про Кадирова останнім часом я чув теж певні такі версії, що Кадиров може очолити Росію. Це, на, на мою думку, це взагалі е, е, просто якийсь, знаєте, якийсь фініш.
Є якісь версії, хто це може бути і що чекати?
Ну, нам чекати нема чого. У нас є абсолютно чітка позиція. Свого часу Катон, старший сенатор Римської імперії, казав про те, що Карфаген має бути зруйнований. Так ось Карфаген руського миру має бути зруйнований. Це наше завдання як в фізичному плані, поразка військова на нашій території, так, власне, і в ідеологічному плані, оскільки без Києва, без власне України, всі ці ідеологеми, всі ці міфи, історичні міфи, вони руйнуються. І Росія просто не має легітимності в своїй свідомості, оскільки, безумовно, що сучасна легітимність, вона проистікає з демократії, з того, що народ голосує, чи громадяни голосують за представницьку владу, і потім вона їх представляє. В Росії, безумовно, що це не так, там демократії ніколи і не пахло, хоч, хоч можливо, там за часів Новгорода там, чи цих руських міст, які були. Так ось нема різниці, хто там прийде до влади, оскільки ми, в принципі, не можемо спрогнозувати зараз. Да, про Патрушева, сина Патрушева кажуть. Про тіктокера головного теж кажуть, але безумовно, що це буде все залежати від того, хто швидко зорієнтується, у кого є передусім силовий ресурс. І передусім це мається на увазі спецслужби, не армія. Армія традиційно підкорена, вона була і за часів імперії, і за часів Радянського Союзу, вона була контрольована ка де бе. Зараз еф ес бе є фактично державою, при якій, точніше, є еф ес бе і при неї є російська держава.
Угу.
Власне, тому хтось із цих лав, вони будуть або самі намагатися потрапити до Кремля, або ставити якогось свого ставленника, який міг би там захистити їх інтереси. І зараз, ну, казати про прізвища нема сенсу. Найголовніше, скажімо так, ми маємо розуміти, що Росія – це екзистенційна загроза України, допоки вона є в тих кордонах, в яких вона є, оскільки це означатиме виключно жорстку вертикаль і фактично тоталітарний режим управління. Демократичну Росія, в принципі, бути не може, як з точки зору їх ідеології, міфології, я маю на увазі політичної, так і, власне, з точки зору структури економіки, сирьової, яку мають контролювати в одному місті. Інакше вона тоді, якщо буде більш-менш демократія, вона буде розпадатися. Ми бачили це в дев'яносто першому, другому роках, парад суверенітетів, інші речі. Тому нам байдуже, найголовніше сконцентруватися на тому, що ми можемо зробити, не сподіватися на стан здоров'я Путіна, що хтось там Патрушев його вб'є, щоб його син став царем. Це, це абсолютно не має значення. Ми будемо, можемо спекулювати і цікавитися цим, але по суті це не має значення. От зараз ключова річ – це поразка Росії тут, колапс російських збройних сил от з цими мобіками чи без цих мобіків. І це буде не та, та, той удар, який вони не можуть з якого поправитися.
Будемо на це сподіватися. Насправді це питання залишимо, скажімо так, для Збройних сил України. Я впевнений, вони думають подібно з нами, і вони це питання точно вирішать, мається на увазі з мобіками. А з тих якраз і вбитих, покалічених росіян, просто закликаних на заклання умовно нашим Збройним силам, і почнеться оцей крах. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час поговорити. Важливу тему ми підняли, впевнений, будемо її ще обговорювати. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».